Вітаю! На огляді реле, яке я купував під час розпродажу на AliExpress за один долар шістдесят чотири центи. На коробці назва реле. Бачимо, що гарантія два роки. Розраховане воно на максимальний струм сорок ампер. В коробці саме реле, а також інструкція. Для ознайомлення з детальними характеристиками реле можете поставити відео на паузу. Вхід у нас зверху, вихід знизу. Вхід нуля, вихід нуля, вхід фази, вихід фази. Зараз я все під'єднаю і перевірю, як це реле працює. Вмикаю реле. Реле увімкнулося. Бачимо поточну напругу і поточну силу струму. Керування відбувається за допомогою ось цих трьох кнопок. Кнопка для налаштувань, кнопка вверх і кнопка вниз. Для того, щоб перейти в меню налаштувань, потрібно утримувати кнопку Set. Коротке натискання кнопки Set дозволить перемикатися між пунктами меню. Повторне утримання дозволить перейти в робочий режим. А один. Час затримки увімкнення реле. Значення можна збільшувати або зменшувати. А два. Значення напруги по верхній межі, при якій реле вимкне навантаження. Також значення можна збільшувати або зменшувати. А три. Значення напруги по верхній межі, при якій реле знову подасть навантаження. А чотири. Час затримки подачі живлення при спрацьовуванні захисту по перенапрузі. А п'ять. Час реагування реле на перевищення напруги. А шість. Значення напруги по нижній межі, при якій реле вимкне навантаження. А сім. Значення напруги по нижній межі, при якій реле знову подасть навантаження. А вісім. Час затримки подачі живлення при спрацьовуванні захисту по напрузі по нижній межі.
А дев'ять. Час реагування реле на знижену напругу. А десять. Сила струму, при перевищенні якої реле вимкне навантаження. Це реле сорок амперне, тому максимум доступно сорок ампер. Наприклад, такі налаштування означають, якщо сила струму перевищить сорок ампер, реле вимкне навантаження. А одинадцять. Час затримки подачі навантаження при спрацьовуванні захисту по перевищенню струму. А дванадцять. Час реагування реле на перевантаження по струму. А тринадцять. Калібрування напруги. А п'ятнадцять. Калібрування струму. Вихід. Повторно потрібно натиснути кнопку Set для виходу. Зараз перевірю, як реле спрацює при перевищенні напруги і при перевищенні струму. Для перевірки спрацьовування реле по перевищенню напруги достатньо звичайної лампи. Зайду в налаштування і виставлю двісті тридцять вольт, тому що менше виставити на цьому реле не можна. Захист спрацював миттєво. Живлення відновиться лише тоді, коли напруга буде двісті двадцять п'ять вольт. За допомогою електрочайника зараз перевірю, як спрацює захист при перевищенні струму. Я вже виставив сім цілих дев'ять десятих ампера, тому що буду під'єднувати електрочайник. Він бере приблизно вісім — вісім цілих одну десяту ампера. Вмикаю електрочайник. Захист спрацював миттєво. І пішов зворотній відлік на подачу живлення. Я чайника не вимикав, тому знову спрацював захист. На перший погляд ніби все працює. Але для того, щоб зробити якісь висновки, потрібне практичне використання протягом певного часу. На цьому у мене все. До зустрічі!